Хай-хай, друзі, ви на каналі Супер Мілан і Супер Зефір. Я перейменував свій канал. Якщо ви на нього зайдете, то ви побачите, що я його перейменував. І я у кінці покажу вам оператора. Але зараз в мене трохи буде екстримчик. Я хочу з цієї качелі відпригнути, а ви пишіть у коментарях, на скільки метрів я підстрибну. А ми починаємо. Один, два, три. Так. Мені здається, я підстрибну на 3-4 метри. Так. Зараз мені треба розкататися. Один, два і три. Всім дякую за перегляд, друзі. А я показую оператора.
Всім привіт! Я оператор Мілана.
Це моя однокласниця Даша. І вона сьогодні була моїм оператором. І коли ми будемо разом на вулиці і будемо знімати відео, то вона буде завжди оператором. А всім дякую за перегляд, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть колокольчик. І зі мною була Даша, і всім пока!
Пока!
Зараз. <laughs> Не живі.